Дмитро Білоус. Ти кажеш, не було голодомору. Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшочків, окрайці виривали з рук малечі, із торбиночок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору, чого ж тоді, як був і урожай? Усе суціль викачували з двору, греби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам оту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору.